Кулі літали, гриміли гармати, сонце за обрій сідало, і сином прощалася мати. Прощалася довго, та й думку гадала, неначе ще вчора малого за руку тримала. Згадала білу хату, під хатою колиску колисала, а в колисці хлоп'я сповитиє кричало. Пам'ятала сад вишневий, де бігав синочок, приходив додому змучений і пив вишневий сочок. Він в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, виграв битву не одну, і мріяв стати він солдатом. Синочок виріс, став мужнім і сильним, пішов на фронт за долю України. Мати відпустила, боронить не стала, розуміла, що нині це свята справа. Він не один пішов, їх було сотні. Це лишень одна із тисячі історій. Вони разом, стоячи на варті, показали світу, на що люди здатні. Ніхто не має нам забутись, не всім судилось повернутись. Хтось сина відпустив, хтось брата, хтось сестру свою загубив, а в когось вже немає тата. А син цей вернувся, в домовині він приїхав, зі смертю обійнявся, заснув і більше вже не дихав. Домовину загортали, мати ридала, той час, коли приїхав, навік запам'ятала. В той день кулі не літали, затих гул гармати, сонце за обрій сідало, і сином прощалася мати.